Вітаю, друзі! В попередніх відео я розповідала, яку має важливість для всіх людей, незалежності від ваших вірувань, день весняного рівнодення. Які традиції бувають, як його святкують в різних країнах. А сьогодні я хочу зробити практичне відео. Це буде медитація до дня рівнодення і підготовча частина до медитації. Весняне рівнодення ми з вами визначили, що це момент балансу між світлом і темрявою. Закінчується зима, а зима, як відомо з китайської медицини, це чорний колір, це глибокий інь, темна вода. І починається весна, період зеленого свіжого вітру. Це баланс між світлом і темрявою, це оновлення, це новий цикл і це переродження. Тому медитація буде присвячена цьому переродженню. Ця практика, яку ми виконуємо, допоможе вам налаштуватися на гармонію. Ми очистимося від старого і приймемо нові можливості. Підготовча частина буде на декілька днів, може у вас розтягнутися, бо в неї буде декілька складових. Ну, по-перше, щоб прийшло нове, треба щось прибрати. Перше, це буде практика прибирання. Прибирання житла, в якому ви живете, прибирання автомобіля, на якому ви їздите, складання речей, і треба винести з дому, з будинку те, що вам не потрібно, те, що вже ви не користуєтесь давно, те, що забирає вашу енергію, щоб дати місце для нової життєдайної, позитивної, світлої енергії. Обов'язково приділіть увагу скляним поверхням, тобто дзеркала і вікна. Дзеркала потрібно, окрім того, що їх там прибирати, десь раз на місяць, як у кого виходить, ставити свічки перед ними, щоб трансформувати, щоб та якась негативна енергія, сум, ви могли б бути не в настрою, не в гуморі, якісь негативні емоції. Дзеркало фіксує. Тому є така практика дзеркал, перед дзеркалами ставляться свічки, і свічка догорає, і таким чином чистить дзеркало. <clears throat> Отже, прибирання, практика з дзеркалами, вікнами. Щоб на серце у вас були сили, весною треба більш часу проводити на природі. Але не тільки там по дорозі на роботу чи на навчання, а трохи приділити більше своєму контакту особистому з природою.
Надихатись цими квітами, доторкнутися до дерева, відчути силу. Коли буде тепліше, може стати на травичку. Взагалі, в день весняного рівнодення важливо зустрічати світанок в тому місці, де ви можете на просторі побачити світанок. А якщо нема такої можливості, просто в той час, коли встає сонце, вийти на вулицю і вдихнути це свіже повітря і зарядити обов'язково себе. Наступне, що потрібно, окрім очищення простору домашнього, очищення тонких тіл і ароматизація. Тобто в очищенні приміщення можна, окрім того, що ви прибираєте, окрім помити водою з солью, пройти квартиру чи будинок з свічкою, а можна окурувати, спалити ладан, лавровий лист, лаванду можна суху спалити. Це очищувальні трави, з цими травами, пахощами пройтись по квартирі і уявити, як цей дим забирає негативну енергію. Обов'язково при цьому провітрити весняним повітрям своє приміщення. Стосовно очищення тонких тіл свого і свого простору, то напередодні весняного рівнодення можна прийняти ванну або душ і візуалізувати, як ви змиваєте все це з себе, все старе, все відживше. Можна зробити якісь там спа-процедури за собою, уявляти, як це ви змиваєте весь, все те, що вже застоялося, що ще треба змити, і як навколо вас утворюється чисте світлове поле. І це світлове поле поширюється на ваш будинок, і воно захищає від негативу як вас, ваших близьких, так і всю вашу оселю, помешкання, де ви живете. Я пропоную вам зробити напередодні весняного рівнодення практику подяки. Коли ввечері ви там, завершивши всі свої ось ці ритуали, сядете в тиші, подумаєте і подякуєте всім і Всесвіту, своїм близьким за те, що ви маєте. Я раджу це записати на листочок або в щоденник, якщо ви ведете, щоб відчути ось ту енергію вдячності до Всесвіту, до своїх близьких, до того, що у вас є.
Таким чином ми наповнюємо свій простір радістю і вдячністю. Вдячність – це дуже сильна, потужна енергія. В день весняного рівнодення і напередодні ви можете продумати свої бажання, але взагалі в день весняного рівнодення бажано записати свої наміри, свої бажання на цей рік і візуалізувати їх, розписати. Можна зробити на кшталт такої собі аркуш-карту, да, з візуалізацією з вашими бажаннями. І періодично поглядувати в неї, бо енергії цього рівнодення співпадають з потужною енергією Овна, в перший градус якого входить Сонце, да, як починається астрологічний новий рік. І ця енергія дає вам дуже велику можливість, да, скажу так, стрибнути в майбутнє. І хочу нагадати ще про практику, яку я говорила в попередньому відео, про традиції, які робили наші предки, це випікання хліба і саме жайворонків. Можливо, сьогодні у вас не у кожного є можливість зробити хліб вдома, невміння, часу немає. Можна зробити просто обрядове печиво з жайворонком або з маленькими сонечками. І цим печивом пригощати своїх близьких, свою родину, щоб воно символізувало у вас початок нового року. Бо в часи предків вони випікали, як казала, млинці, ось ці печиво жайворонки, вони відносили це в ліс і влаштовували поминальні обряди своїм родичам, які померли. Це така своєрідна подяка і вшанування свого коріння, свого роду. Взагалі, наш род – це наша сила. Це будуть підготовчими моментами до медитації. Ви можете їх прослуховувати декілька разів. Я роблю це відео заздалегідь, у вас буде час його опрацювати. А зараз ми переходимо до основної частини, і це буде практика весняного рівнодення, практика медитація переродження. Для цієї практики вам потрібно буде сісти з прямою спиною або лягти з прямою спиною.
Приготуйтесь. Налаштовуйтесь на мій голос. Заплющуємо очі. Робимо вдих і видих. Я пропоную дихати через рот, щоб глибше зробити момент розслаблення. Робимо вдих через рот і видих. Вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Я проведу тебе через кілька простих вправ, які допоможуть заспокоїти розум і розслабити тіло. Це зменшить тривожність, стрес та напругу. Ми продовжуємо дихати вдих і видих. Зосередься на думках, щоб їх заспокоїти. Розум створений для того, щоб думати, і він постійно генерує думки, але не потрібно за них чіплятися. Просто відволікайся. Вдих і видих. Тіло повільно розслабляється. Ти знаходишся тут і зараз. Зверни увагу на своє дихання. Відчуй, як повітря проходить через ніс, через рот. Вдих і видих. На вдиху воно прохолодніше, а на видиху тепліше. Спостерігай, як піднімається, опускається твоя грудна клітка. Вдих і видих. А тепер зверни увагу на поверхню під собою. Відчуй її підтримку. Відчуй, як твоє тіло взаємодіє з цією поверхнею.
як голова, спина, ноги потопають в цій поверхні. Вдих і видих. Розслаб чоло. Вдих, видих. Розслаб очі. Розслаб щелепу. Це найнайпруженіший м'яз в тілі. Дозволь обличчю стати м'яким. Розслаб шию і плечі. Відпусти всю напругу, яка там накопичилась. Вдих і видих. Відчуй, як розслабляються твої пальці. Усі м'язи відпускають напругу. Тепер уяви, як усе твоє тіло стає легшим. Спина розслабляється. Вдих, видих. Ноги стають важкими і спокійними. Відчуй свої стопи та пальці ніг. Дозволь їм позбутися залишків напруги. Зверни увагу на тіло загалом. Відчуй, як поверхня підтримує тебе. Усвідом, що прямо зараз ти в безпеці. У цей момент тобі нічого не загрожує. І довіртесь цьому відчуттю. А тепер зроби внутрішнє сканування, відчуй своє тіло зсередини. Якщо ти помітиш напруження, просто зверни на нього увагу. Просто спостерігай. Уяви, що твоє дихання – це теплий вітер, що м'яко гортає кожен куточок твого тіла, знімаючи напругу.
Кожен вдих приносить спокій, а видих забирає зайве. І продовжуємо дихати в такому ритмі. Тіло гойдається на хвилях. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І коли тіло досить розслаблене, додаємо візуальну частину. Уяви навколо себе оболонку, від якої ви готові звільнитись. Це те, що віджило себе. Це застарілі образи, це нерішучість, це страхи, тривоги, хвороби, негаразди. Воно все темне. І уяви, як вона починає розчинятись. Уяви поток світла, який пробивається скрізь темряву. Це нова енергія, яка тебе оновлює. І всі старі емоції, сумніви тануть. Уяви, як цей поток охоплює тебе навколо, огортає і наповнює теплом, радістю та силою. Продовжуємо дихати.
І видихаємо те, що віджило, а вдихаємо нове світло, новий потік світла. Кожна клітина вашого тіла заряджається енергією весни. Ти ніби народжуєшся заново, чистий, сповнений гармонії та натхнення. І ось в цьому сяючому коконі ви можете залишатися стільки, скільки вам потрібно, наповнюючи себе цією енергією. Відроджене сонце весняного рівнодення освічує твоє тіло, освічує твою оселю, освічує твоє життя. І ця потужна енергія відроджує тебе і наповнює твоє життя світлом, гармонією та любов'ю. Відчуй підтримку землі і світло Всесвіту. Відчуй свою єдність з природою і те, що світло врівноважує темряву. А тепер треба подякувати Всесвіту за цю підтримку. Дякуємо Всесвіту за його мудрість, за підтримку і за оновлення.
Подякуйте собі за те, що ви приділили собі увагу і відновили себе. Починаємо дихати через нос і будемо повертатись в реальне життя. Робимо кілька глибоких вдихів і видихів через нос. І на рахунок 3 будемо відкривати очі. 1, вдих, видих. 2, вдих, видих. Робимо глибокий вдих. 3. І з видихом відкриваємо очі. Дякую вам за цей час, який ми провели разом. Нехай ця медитація принесе вам внутрішню гармонію, спокій і натхнення на весь новий астрологічний рік 2025-2026. З подякою і до зустрічі!